Всім привіт! З вами Ольга. Сьогодні я отримала каталог номер чотири компанії Оріфлейм дві тисячі двадцять третього року, який буде діяти з тринадцятого березня по перше квітня. І хочу вам з вами поділитися новинками, акціями, які будуть в цьому каталозі. На обкладинці ми бачимо зображення туші п'ять в одному з ефектом ейч ді. Тобто ми розуміємо, що в цьому каталогі буде новинка. Це наша улюблена туш п'ять в одному, яка допомагає зробити об'єм, довжину, вигин, а також, крім того, вона має ейч ді вигляд. Ви бачите на малюнку, що щіточка тут незвичайна. Тут вона силіконова, як і в звичайній туші, але одна сторона зовсім без щетинок. Далі ми бачимо гарні знижечки на олівці серії Дзиван для губ, а також п'ятнадцять відтінків ультракремової губної помади. Наступна сторінка – це стійка суперматова губна помада серії Дзиван, десять відтінків, такі насищені, стійкі, гарні кольори. Наступна сторінка – це тіні олівець для повік, а також підводка для очей. Гарна знижка нас чекає на адаптивний консилер серії Дзиван, а також тональну основу, адаптивну матову та адаптивну звичайну тональну основу. Уже нам відома серія Ефект. Ефект свіжого погляду – це стік для шкіри навколо очей, також сиворотка ефект сяючої шкіри, а також наші вже відомі денний крем Zen Ефект, який допомагає боротися з почервоніннями шкіри, та маска для обличчя. Далі нас чекає новинка – це щітка електрична для очищення обличчя. Вона може знаходитися на протязі тридцяти хвилин на глибині до одного метра, і ви можете робити як очищення, так і масаж. Ціна цієї щітки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень при одноразовому замовленні цього каталогу на вісімсот гривень. Далі в нас ідуть аромати для жінок. Гарна ціна аромату Екла Амур. Також знижечка на Joyce та гелі і креми.
Чудова ціна на туалетну воду Елві і неймовірна знижка на парфумовану воду Divine. Такої ціни я не пам'ятаю навіть від виходу цієї туалетної води вперше. І також знижка на парфумований крем для тіла Divine. Наступна сторінка Міс Джордані, туалетна вода, також знижка. Парфумовані спреї. Далі такий, можна сказати, подарункові набори, кремчики, да, і тут туалетна вода. Наступна сторінка – це туалетна вода Deo to Shine, гарна знижка. І ароматизовані сторінки. Якщо ви візьмете в руку каталог, то ви відчуєте дуже чудовий аромат серії S і Swedish в голубому і жовтому флаконі. Гарна знижечка і гарні дійсно стійкі аромати. Наступна, наступні сторінки присвячені знижкам для чоловіків. Це туалетна вода Eclat Homme, спрей та туалетна вода Possess Man. Гарна знижечка на чоловічу туалетну воду Be The Legend. Також по знижці Excite for Him, Dark Wood. І два аромати Глеші Rock та Fire по чудовій ціні. Наступна сторінка – це серія Vench. Vench Beyond та Vench Power двісті п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарна ціна. Наступна сторінка – це засоби для догляду шкірою чоловіків. Тут і мочалка, і засоби для душу та волосся, піна для гоління, мило. І також більш вишукана антивікова серія для чоловіків. Є набори, є зволожуючий крем проти старіння шкіри та багато, багато для після гоління захисний гель та крем-гель після гоління для чоловіків, які хочуть виглядати якомога довше молодими і гарними. Наступна сторінка – це об'ємна туш Oncolor, як водостійка, так і звичайна об'ємна.
Далі йде серія OnColour, палетка для тіней, бі бі крем, бі бі крем матуючий, в кожному варіанті по три тони. Також в цій серії по знижечки йде олівець три в одному для очей та чотири відтінки лаку для нігтів. Наш улюблений мультиактивний бальзамчик для губ ес пе еф п'ятнадцять, який і зволожує, і в той час надає гарного відтінку, і стимулює вироботку свого колагену для збільшення губ. Три відтінки даного бальзамчика, а також глянцева губна помада Кушон. Далі ми бачимо по знижкам туші. Тут є чотири варіанти, так що якщо ви любите такі щіточки, то зверніть увагу, гарна ціна. Далі все для брів. Тут і набір для макіяжу брів, також дуже гарна туш для брів, олівець для очей. Наступна сторіночка – лаки. Це і стійкі глянцеві лак, лаки, також закріплююче покриття для лаку та топове покриття з мерехтливими частинками. На картинці бачите, який виходить гарний манікюр. Далі пудра, закріплюючий спрей для макіяжу і таке розкладне люстерко по гарній ціні. Наступний, наступний розворот – це пензлики для макіяжу. Знижки майже на всі кісточки, які в нас є. Серія Giordani Gold, шовкова тональна основа Fluid, гармонізуюча тональна основа з ефектом сяйва, стійка мінеральна тональна основа, і всі ці продукти йдуть з чудовою знижкою. Рідка губна помада Giordani Gold. Наступна сторінка – це догляд за очима. Тут подовжуюча туш Giordani Gold, об'ємна підкручуюча туш, двосторонній олівець кушон для брів, а також Все, це він до відтіночка. Так. Далі у нас ідуть такі гарні наші вироби біжутерії, каблучки, сережки, кольє. І далі каталог Wellness. Така вкладочка йде в каталозі. Сторінки трішки менші. Тут ми бачимо таку акцію. Сумка за сто дев'яносто п'ять гривень при покупці будь-якого продукту Wellness. У нас з'явилися такі антицелюлітні комплекси, струнка фігура. Зараз вони по знижки. Зверніть увагу. Перший набір, там входить антицелюлітний гель для тіла і суха суміш для коктейлю Natural Balance з полуничним смаком. Інший варіант – це зміцнювальний гель-крем для тіла і суха суміш для коктейлю Natural Balance з полуничним смаком. Серії Wellness, сухі суміші на будь-який смак, супи для догляду за волоссям від кальцію і вітамін Д, незамінний помічник астаксантин, екстракт чорниці, комплекс омега три, велнес-пеки для чоловіків, для жінок, мультивітаміни та мінерали для чоловіків, жінок, вітаміни і знижка на пребіотичний напій з харчовими волокнами, хто любить такий продукт. Далі ми бачимо новинки в біжутерії, подарунковий набір прикрас. Тут іде кольє та сережки. І наступна сторінка – це вже догляд за шкірою. Тут бачимо серію Royal Velvet. Тут і нічний крем, денний і крем для повік по знижки. Серія Novage, зволожуюча есенція для обличчя, знижки для продукти для будь-якого віку Novage.
Набори. Тут ідуть набори п'ятдесят плюс. Це йде для чутливої шкіри, очищувальна олія для вмивання і гель-тонік для омивання. Засоби для очищення шкіри. Далі знижечка на серію Optima з глибоке очищення гель з фруктовими кислотами. І денний та нічний крем для комбінованої шкіри. Також зліва ми бачимо знижечку серії Optimal скраб, тонік і бустер для обличчя. Улюблена серія для шкіри, яка має проблеми Pure Skin. Тут і засоб для умивання, матуючий крем, маска, маска-плівка та гель проти прищів для точкового застосування. Ця серія допомагає дуже добре боротися з проблемами шкіри, які часто виникають у такому перехідному віці. Багато хто любить серію Есенціали. І далі для тіла та волосся. Шампуні по знижечки. Знижка на стійкі фарби для волосся. Гарні стійкі відтінки. По догляду за волоссям знижки йдуть на продукти серії Ела. Улюблена серія молоко та мед. Тут у нас іде маска для волосся, шампунь, кондиціонер для волосся, а також рукавичка, скраб для рук, мило рідке. Зверніть увагу, рукавички йдуть із такими на двох пальчиках на кожній руці, з такими якби, накладками. Вони з сенсорною функцією, тобто, коли ви зробили догляд за руками, ви можете їх одягнути і взяти в руки телефон і переглядати свої улюблені передачі. Новинка минулого каталога, каталога номер три, це набір спа-аксесуарів. Востаннє в каталогі дитячий парфумований спрей з полуницею Лав. Зверніть увагу, кому він подобається, то дев'яносто дев'ять гривень встигніть придбати.
Такі знижечки нас чекають Essential. Все для догляду за нашими ногами. Гель для зняття важкості в ногах, інтенсивно зволожуюча маска, шліфувальна пилочка. І далі наступна сторінка також продовжується. Це сиворотка, пом'якшуюча мозолі, крем для загрубівшої шкіри ніг, дезодорант, антиперспірант тридцять шість годин дії та відлущувальний крем для ніг. Далі знижечка на дитячі зубні щітки та пасти, а також дорослі, мила, засоби для інтимної гігієни, знижка, кондиціонер для волосся та відновлюючий шампунь. Наступна сторінка – шампунь проти лупи з олією чайного дерева. Серія для жирної шкіри. Тут і гель для вмивання, і тонік для звуження пор та очищаюча маска. Всі ці продукти за ціною дев'яносто дев'ять гривень за продукт. Наступна сторінка також е, йдуть по знижечки маски. Тут і очищувальна маска, зволожуюча та відновлювальний скраб. Зліва ми бачимо тонік, тонізуючий очищальний засіб і тонізуючий гель. Далі ми бачимо <clears throat> по знижечки маску за ціною сорок дев'ять дев'яносто в разі замовлення будь-якого продукту зі сторінки сто тридцять сім, сто сорок три, а також сто сорок шість сто п'ятдесят три. Така гарна знижка для кремчики для рук. Дуже зручний маленький, маленька форма, сімдесят п'ять міліграм. Ви можете вкинути сумочку, коли ви подорожуєте. Гелі для душа, крем гелі для душа, двісті п'ятдесят мілілітрів і гарна ціна. Такі веселі, гарні, ароматні милка. Натуральні.
І легенда наших продажів – це спеціальний пом'якшуючий засіб з ароматом чорної смородини тридцять дев'ять дев'яносто, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків інгредієнтів натурального походження. Це віск, який допомагає нам з, з, з усіма сухими ділянками шкіри. Це може бути і обличчя, і лікті, і кутикула, і шкіра губ. Масажер для тіла і новинка – антицелюлітний гель для тіла, який йде в наборах для скинення ваги. І далі також скраб для тіла та зміцнюючий крем-гель для тіла. Це новиночки. І далі такий великий розворот, де ви можете побачити наші новинки цього каталогу. Тут розповідається про нюанси, з якими бореться дана серія: целюліт, груба нерівна шкіра, в'яла чи обвисла шкіра. І остання сторінка, як завжди, гарна ціна – це антиперспіранти кулькові, дезодоранти, чотири варіанти по чудовій ціні. Ось такий каталог чекає нас з тринадцятого березня по перше квітня. Дякую всім, що були зі мною. Всім пока!